Про головне 20 жовтня. Норвегія заплатить українським біженцям за повернення додому більше тисячі доларів, а у секторі Гази загинула 24-річна громадянка України. Докладніше далі. Генштаб ЗСУ поділився свіжим зведенням щодо подій на фронті. За останню добу інтенсивність бойових дій підвищилася. Було зафіксовано близько 90 зіткнень із ворогом на лінії вогню. США мають намір передати Ізраїлю частину 155-міліметрових артилерійських снарядів, призначених для України. Так, у США надійшов запит від Ізраїлю з проханням передати їм снаряди для підготовки до вторгнення до сектору Гази. Ймовірно, йдеться про боєприпаси на складах армії США, які перебувають безпосередньо на території самого Ізраїлю. Раніше США почали вивозити ці артилерійські снаряди для забезпечення потреб Збройних сил України. Секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що Третя світова війна триває вже не один рік, просто наразі перейшла в іншу фазу. На його думку, Третя світова війна почалася 2008 року, коли РФ напала на Грузію і забрала частину території. А зараз Третя світова війна перейшла в активну, гарячу фазу. Також він переконаний, що російсько-українська війна та арабо-ізраїльський конфлікт далеко не останні військові дії, котрі світ може побачити найближчим часом. Стало відомо, що у секторі Гази загинула 24-річна громадянка України Лейла Хіжі. Батько дівчини – палестинець Гхазі Хіжі. Він навчався в університеті в Україні та познайомився з майбутньою дружиною Світланою Куликовою. Лейла народилася у Харкові у 99-му році, а після закінчення навчання родина переїхала до Палестини. Відомо, що разом із матір'ю Лейла працювала у салоні краси, де готувала палестинських дівчат до весілля. У Норвегії пообіцяли кожному українському біженцю виплатити велику суму – 17,5 тисяч норвезьких крон, що дорівнює 1200 доларів. Гроші українці можуть одержати за повернення додому заради відновлення в Україні, йдеться у заяві норвезького імміграційного управління.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.